Друзі, доброго дня! Вітаю, мене звати Лена Храмцова. Я вітаю вас з святами, які були, святами, які наближаються. В наше перед нами Новий рік. Різдво українське, німецьке ми вже відсвяткували, хто ні, хто як. До речі, пишіть, як ви святкували, як були традиції, вас запрошували німці, наскільки я знаю. Взагалі, ваше враження від подарунків, від традицій, як це відбувається. Ми з вами у групі «Как феникс из пепла» також говорили про це. На другий день Різдва всі йдуть гуляти, оскільки вже такі, як ті ведмедики, перекачуються. І вже зараз у нас сьогодні третій день Різдва, да, всі працюють. Я вже на вулиці бачила ялинки, які люди викидали. Ой, вибачте, сяду ще з вами. Дуже якось так сумно, знаєте, якщо чесно, дивитися, що ялинку поставили, вже викинули, вже бігають там собаки, писають на ню. Сумно на це дивитися. В деяких ялинки стоять до 7 числа. Я вам про це говорила, що варіант 1, коли закінчуються свята, ви виносите свою ялинку на вулицю і там папірець чіпляєте, да, вашою адресою. І Feuerwehr, наші пожарники, вони приїжджають, забирають, дзвонять вам в двері, і ви там їм 5 євро даєте, 2 євро даєте, 3, хто скільки хоче. Потім ті ялинки спалюють. Така ситуація з ялинками. Новий рік. Хочу розповісти вам пару слів про те, що відбувається на Новий рік і які зараз закони. По-перше, тільки на цьому тижні, да, от 27-го і до кінця тижня, продається феєрверк. Він продається в Альді, в Лідл, в Кауфланді, де завгодно, от тільки один тиждень. Там продаються маленькі коробки, великі і все, що є, але зараз така тематика, по-перше, це захист навколишнього середовища, оскільки коли оце все стріляють, це стільки для тварин в лісі, це великий стрес, і це стрес також і багато диму. Цього року, наприклад, я писала у Феніксі, що бюргомайстер міста Фрайбург, він сказав: будь ласка, не купляйте феєрверк і ці гроші, які ви хочете викинути в повітря, ви віддайте на допомогу українцям, а ми подвоїмо ту суму. Тобто вони вже зібрали 1 600 000 євро, це я чула інформацію по радіо. Друга така ситуація, те, що українці травмовані. Я вам говорила, у нас була ситуація з сиренами, ми з вами обговорювали це. І зараз, коли ви будете чути ті феєрверки, для дітей особливо, які були під вибухами, це така ситуація дуже травмована. Тому, наприклад, ті, хто проти феєрверків, вони зараз головним аргументом це Для всіх сказали, да, що, будь ласка, давайте заборонимо феєрверки, оскільки для українців, щоб поважати людей, це справді велика травма. Тому, що зараз відбувається? В Німеччині сказали, що феєрверки дозволені, але це вирішує кожна земля. Тому ви маєте самі прочитати, де у вас написано, можливо, на Фейсбуці, в вашій групі, чи просто в інтернеті прогуглити, наприклад, в Бранденбурзі, чи можна, чи не можна палити феєрверки, оскільки справді це прийде поліція, буде казати: ай-яй-яй, будуть штрафи, якщо не можна. Що німці роблять? Німці приходять на всякі Marktplätze, ви знаєте, да? Це там центральна площа города. У нас, наприклад, в Швеції перед замком, в Гайдельберзі на мосту, і палять ті феєрверки. Просто прийшла толпа народу. Один раз була я на такому, назву це збіговисько, оскільки народ всі, всі під шампанським, всі веселі. Це просто жах, оскільки молодь починає стріляти і починає стріляти в толпу. В принципі, німці дуже організовані, але от на той момент, будь ласка, ті, хто з маленькими дітьми, я вам не раджу. От від всього серця, оскільки була сама зі своїми дітьми, це було не дуже добре, стільки багато років тому. Діти перелякалися, ми бігали за тими дітьми, оскільки молодь, вони почали просто, от, знаєте, не вверх, да, а тако кудись вперед, і кидати, і сміятися. Потім приїхала поліція, потім, ну, вони там стоять, да, і швидка допомога, але от якраз той момент. І ви знаєте, я працюю вихователем в хірургії, і наші хірурги, вони з нетерпінням чекають, коли почнуть оці феєрверки, оскільки діти потрапляють поранені, так, то пальці відірвало, то хтось кинув комусь за шиворот, справді, отакого поранення, шкіру потрібно зробити трансплантацію. Ну, це просто жахливо, розумієте, оці всі поранення. Тому, да, гарно подивитися з одного боку, а з другого боку, якщо ви знаходитеся в цій толпі, це просто жах. Ви можете подивитися, Новий рік називається в Німеччині Сільвестра. Да? Є дуже багато Сільвестра-паті в якихось клубах, ресторанах, деякі абсолютно зачинені, а деякі, значить, продають квитки від 25 євро до 125, до 200. Вони пропонують дуже різні програми. Залежить все також від погоди, бо якщо буде багато хмарок, наприклад, ми вже <laughs> намагаємось один рік поїхати там в Хайдельберг подивитися, багато хмар, ви нічого не бачите. Абсолютно, якщо небо чисте, можете подивитися. Хтось виходить і стріляє перед домом, да? Беруть, наприклад, там в 12 годин є така практика, беруть бутилку шампанського пусту, виходять сусіди, ставлять ту бутилку, туди якісь ракети, також бажання туди можна написати і запалити, відправити. Є таке, потім всі йдуть по домам. Немає такого, що люди ходять, бродять там до 4 до 5 ранку десь. В принципі, Ну, як родичі не дуже, скажімо так, просто до друзів. Да, така собі компанія, народ збирається там в 9 вечора, можливо, посидить, посвяткує, і всі роз'їжджаються там в час-два додому. Справді, коли їхали з чоловіком додому, я кажу: "Слухай, вони вмерли, для мене це дикість, я не привикла. Знаю, що в Україні в нас народ гуляє до ранку, а в Німеччині зовсім така інша ситуація". Тому, в принципі, і першого числа ще вихідний, народ відпочиває, другого, наприклад, я вже виходжу на роботу. Свята закінчуються. Це для вас буде трошки дивним. До речі, пишіть коментарі, ставте лайки, да, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від Різдва, від Нового року, від традицій. І от 2 числа все, свята вже закінчаться. Ви побачите, що немає вже ялинок, немає декорацій, де-не-де, можливо, до 7 числа будуть різдвяні базари. Наприклад, в Шпайері можете ще попити глінтвейна, або в Нюрнбергу, думаю, десь там теж до 6 було, я читала. І закінчується. І числа 5 ви побачите вже товари, січня, да, ви побачите вже товари на Пасху. <laughs> Це мене завжди дивує. Що в нас ще є таким цікавим? Свято буде, наше буде Різдво 7 числа, а у німців буде Heilige Drei Könige, це офіційний вихідний. Це, якщо не помиляюся, в п'ятницю наче. Ну, десь в кінці тижня, бачите, я вже випала з реальності, оскільки в мене вихідні, тому я відпочиваю. Так, в нас квитки, до речі, ті квитки за 49 євро, які ми з вами очікували з 1 січня, їх втілення в життя, да, перенесли на 1 квітня або на 1 травня. Вони ще не знають, оскільки зверху сказали, да, ми дозволяємо, але потрібно, щоб були кошти, щоб це хтось реалізовував. І землі ще не розподілилися, хто це буде робити. Ось таке вам ще повідомлення в кінці року. Я вам бажаю від всього серця гарних свят, гарного часу, гарного відпочинку. Будь ласка, салюти, якщо для дітей це травма, залишайтеся вдома, не ідіть туди, де дуже-дуже багато людей, якщо ви не можете, або ставайте коло стін, знаєте, коло будинків. Ми, наприклад, стояли спиною до будинка, щоб вам ніхто хоч в спину не стрільнув, оскільки справді молодь, яка святкує, яка вип'є шампанського і чогось іншого, то те, як ота мавпа з гранатою, не дай Бог. У мене було таке, ну, неприємний в мене був такий досвід з цим. Я бажаю вам тільки приємного досвіду. Приєднуйтесь до наших 12 ночей, дуже цікаво, з бажаннями. І до наступного відео.